Короче, мы, короче, зашли тратить мій промокод, и сейчас в Макдональдсе будем кушать, а потом придем домой и будем делать вам распаковочку.
Всім приветики!
Да. Такие дела, тратим деньги, не жалеем. Жинки. Короче, сегодня у меня мейкап. Я вам не рассказывала, блеск. А такие вот, ну, короче, прям сегодня я карамелька. И, и реснички намазані коричневым, коричневой тушью. Вообще, це такий вайб, у мене столько косметики нової крутий. Короче, ми сьогодні прийшли уже з розпаковочки. Ми, кстати, прям такі, як будто з двох вселенных інших. Ти така, а я така чорна.
Я така, бі- я така біла.
Ну, така смугла просто. До речі, ми літом були точно такі самі смуглі, одинакові, але я залишаюсь завжди смуглою.
То, блін, звісно, в тебе скільки це?
Ні, дивись, у мене, у мене даже шиї, типу, точно такого самого цвета. Ну, возможно, на тон темніше. Та ні, ну не на тон же.
Я просто вимилась.
Ну, я теж, якщо вообще-то миюсь, але, да? Ну, короче, давай. Ти показуй, показуй свої дві штучки, а потім я, а потім ти.
У мене три штучки.
Ну, потому що у тебе більше, блін.
Да. Ну, коротше, перший це спрей.
А, можна я понюхаю?
Mist. Спрей, не знаю. Як це він?
Це, кстати, Love Spell у Love Spell Bliss в Лізиної мами.
Love Spell, да. Дякую.
М, офігенно пахне. Осенний вайб.
Так, другий спрей теж такий, як, як в Каті, Coconut Milk, цей and Rose.
Ой, не осенний, літній вайб. Coconut Milk Rose. Чесно, мені дуже понравився Мирославі.
Він такий свіжий, прям вообще.
І хтось сказав, те, що їх уже не буде. Так що треба закуплюватися. Далі я показую, що я купила. Чесно, у мене був. У мене до сих пор є два. У мене, що... У мене є два сертифікати в Єву. Поки я не буду їх тратити, тому що я поки не знаю, що мені треба. І е, вони, в принципі, діють рік після того, як купили сертифікат. Ну і, коротше, е, в мене була промокод з день, з день народження. І п'ять-шість відсотків, я, коротше, перепутала не п'ятдесят, а п'ять відсотків з Пінки. З промокоду якогось. І, коротше, я купила, хотіла купити лосьйон для тіла від Coconut Milk, але я не купила його.
Там його не було, здається.
Да. Я, ой, я купила, коротше, отакий от офігенний.
Не смивашка.
Що це таке?
Не смивашка. Е, як це?
Незмивний крем для зволоження та блиску е, волосся. Він дуже, кстати, його рекламує, і мені сказала консультант, що він просто ідеальний. Вот тут така, ну, вообще у нього такий прям дизайн красивий. Давайте його відкриємо.
Він такий.
До речі, його тут багато, двісті.
Я бачила на відео, його наносить прям багато на волосся.
Блін, ну він не пахне прям вкусно, він пахне якоюсь травичкою.
Дай понюхати.
Знаєте, чесно, Bed Head, він е, класний, але він не забирає ёлочку. Він, типу, чисто забирає пух. А ця штучка, вона забирає ёлочку. Я буду в це, звісно, вірити. Попробуємо, да? До речі, в моїй укладці два дня вона ідеально держиться. Ну, звісно, вона не така ідеальна, як на відео, але.
Да.
Короче, вот, да, плюс. Вообще, будемо пробувати. Буде, наверное, окреме відео, як я буду пробувати цю штучку. Да. Ну все, все, що я купила.
І ще я купила зволожуючий кондиціонер, бо у мене волосся таке сухеньке чуть-чуть.
Головне, вона, вона, знаєте, докуда? До поп.
Я просто заплетила.
Ну, не таке, як у мене. Але, чесно, я теж відрощу волоси. <laughs> Ну, коротше, все, на цьому все.
Всім пока!
Всім пока-пока.